Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
дві тисячі двадцять п'ятий для аграріїв Херсонщини відзначився посухою, відсутністю необхідної кількості опадів і втраченими врожаями. Це наслідки підриву російськими військовими Каховської ГЕС, знищення Каховського водосховища та системи меліорації, розказує директор Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської обласної державної адміністрації Дмитро Юнусов.
В цьому році ми фіксуємо аномальну спеку, відсутність опадів, а також зафіксували вже майже сто тисяч гектарів повністю знищених врожаїв. Ми також провели деякі дослідження, вивчили температурні режими, які були до Каховської, до руйнування Каховської ГЕС та після, і вже бачимо, що на декілька градусів температура стала вище, на один-два градуси. І саме ця ситуація дуже вплинула на врожайність культур та структуру посівів нашого сільського виробництва Херсонської області.
дві тисячі двадцять п'ятий рік був посушливий, опадів випала лише третина від норми, говорить начальник Херсонського обласного гідрометцентру Юрій Кіріяк.
Щоб ви розуміли, в Каховському водосховищі було дев'ятнадцять кубічних кілометрів води. Це дуже багато. Із них три з половиною, від півтора до три уходило на систему зрошення. А це не просто полили водичку, ні. Це випаровування при зрошенні, це наявність, скажімо так, зеленого покриву. Тобто ви, якщо подивитись на спутник двадцять років назад і на спутник зараз, тоді ця вся територія була зелена повністю, а зараз вона сіро-жовта. Ми тут побудували ГЕС в п'ятдесят шостому році. Спочатку ж нічого не змінилось, тільки протягом двадцяти років піднялась кількість опадів, змінилась ця екосистема, тобто природа, природа пристосувалась. Температури тут знизились на нашій території, кількість опадів збільшилась практично десь на сорок відсотків. Тобто це все вплинуло. Зараз ГЕС немає, починається інший процес, і він теж впливає.
Відсутність зрошення, посуха та недостатня кількість опадів вплинули на аграрний сектор. За словами Юнусова, у деяких районах фермери почали частково відмовлятися від посіву соняшника і переходити на інші технічні культури, наприклад, льон. Також замість зернових вирощують овочі та баштанні.
Наші аграрії дають перевагу овочам, оскільки на невеликій площі можна заробити більше, більше коштів, саме саджаючи овочі. Звичайно, для овочів обов'язково зрошення необхідно. Тому саме завдання першочергове наше зараз – це відновити найбільше площ зрошення. Зараз ми можемо це робити на Інгулецькій зрошувальної системи. Ми відновили доступ до трьох тисяч гектарів у дві тисячі двадцять четвертому році, вже понад тисячу гектарів у дві тисячі двадцять п'ятому році відновили і плануємо ці площі зрошення збільшувати на декілька тисяч в наступному році. Крім того, наші аграрії переходять на іншу культуру обробітку землі по технології наутіл, який дозволяє зберігати вологу в ґрунті.
Найбільше посівів зернових і технічних культур втрачено у територіально найближчому до знищеного Каховського водосховища Бериславському районі.
Я думаю, що без відновлення Каховського водосховища ми перетворимося дійсно в пустиню. Це, ну, аграрний сектор буде виживати без Каховського водосховища, як, як ну, як би зараз реально наші аграрії виживають в таких умовах. Я вважаю, що альтернативи відновленню Каховського водосховища не існує. Однозначно. Ми, ми бачимо зараз по Інгулецькій зрошувальній системі, це е, система зрошення, яка е, бере воду з річки Інгулець, але вона, по-перше, дуже солена, да, іншої якості, як дніпровська вода. Е, по-другому, е, наші аграрії для того, щоб якщо цією водою не можуть використовувати, поливати деякі культури, які, яким необхідно більше води, оскільки від цього будуть засолюватись землі.
Завідувач кафедри ботаніки Херсонського державного університету Іван Мойсієнко разом з колегами досліджує, як відновлюється рослинність на дні Каховського водосховища. У першу експедицію вчені відправилися на третій тиждень після підриву російськими військовими ГЕС. Науковці прогнозували опустелювання території, появу інвазивних бур'янів та пилові бурі. Але природа почала відновлюватися, дно стало заростати вербами і тополями.
Зміни відбуваються карколомно швидко. Ну, я так вам скажу, що за перші чотири місяці верба росла зі швидкістю дві цілих вісім десятих сантиметра на добу, майже три сантиметри на добу. Ніде в літературі ми не, не знайшли таких показників, щоб е, з такою швидкістю росла верба. Дуже швидко збільшується кількість видів. тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року було тільки одинадцять видів. В жовтні місяці вже сімдесят, зараз вже понад триста видів от ми фіксуємо. Тобто дуже швидко відбувається це заростання. Відбувається дійсно відродження е, Великого Лугу. Як ми бачили, оті русла Дніпра, рукави Дніпра, вони фактично повторюють ті рукави Дніпра, які були до будівництва Каховської ГЕС.
Зрозуміло, що можуть бути якісь відмінності, це не буде на сто відсотків той великий луг, який був, тому що час пройшов.
Світова тенденція – це відновлення природних течій річок. Для цього прибирають дамби та позбавляються великих водосховищ. Тому, розповідає Мойсієнко, відбудовувати Каховську ГЕС не варто, потрібно шукати альтернативу.
Як на мене, ідеальний був би варіант, коли б ми не перегороджували річку, а створили, напевно, ряд водосховищ, тому що одне таке водосховище ми не зможемо створити, його не вистачить, напевно, от. По типу, як є біля Енергодара. Тобто мається на увазі, що зробити окреме водосховище там для Каховського каналу, наприклад, для Кримського каналу, для е, міста Нікополя, там зробити таку ряд водосховищ, щоб не перегороджувати греблею повністю річку. Оце для, на, на мене це був би ідеальний варіант, тому що я розумію, що вода потрібна.
За словами Мойсієнка, необхідно знайти такий варіант, де не страждала б ні природа, ні людина. Але для цього тимчасово окуповане лівобережжя Херсонщини має бути звільнене. Російські військові продовжують атакувати правобережжя Херсонщини. двадцятого жовтня внаслідок обстрілів Херсона загинула людина та шестеро отримали поранення. Пошкодження адмінбудівля, автомобіль, приватні та багатоквартирні будинки, повідомив у Фейсбуці керівник ем ве а Ярослав Шанько. двадцять першого жовтня вночі російська армія атакувала ударними безпілотниками типу «Шахед» корабельний район Херсона. Четверо містян отримали поранення. Пошкоджені вісім багатоквартирних та дванадцять приватних будинків, навчальний заклад, кафе, автівка. Також троє людей отримали поранення у корабельному районі через скидання вибухівки з безпілотника, повідомив у Фейсбуці керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. двадцять другого жовтня російська армія обстріляла з артилерії Корабельний та Дніпровський район Херсона, пошкоджені приватний будинок та господарська споруда. Поранені дев'ятеро людей. двадцять третього жовтня о сьомій тридцять через скидання вибухівки з безпілотника загинула жінка. Під масованим обстрілом був Корабельний район. Поранені дев'ятеро людей. Усіх доправили до лікарні. Вранці двадцять четвертого жовтня армія РФ двічі обстріляла Корабельний район. За інформацією прокуратури області, станом на одинадцяту годину двоє людей загинули, дев'ятнадцять поранені, з них троє діти. двадцять першого жовтня у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша запрацював музей. Серед експонатів – світлини, інформаційні довідки, меморіал героїв, загиблих на фронті, нагороди, артефакти, ескізи вистав. Загалом експозиція «Театральний Херсон від витоків до сьогодення» Складається з тринадцяти частин та охоплює період від перших вистав тисяча вісімсот тридцятого року до прем'єр театру, який продовжує свою діяльність у прифронтових умовах. Музей був створений для збереження пам'яті про театральне життя Херсона, популяризацію культурної спадщини та осмислення ролі театру в історії міста, розповів генеральний директор Олександр Книга.